Всім привіт! І тут теж у нас тример на ремонті, але це не простий тример, це професійний тример Штіль FS 55. Саме-саме такий для домашніх умов. Ну, коли ви кажете, що типа тример китайський говно, його треба не ремонтувати об стіну, ну я коменти читаю, або там такі всякі, ну, типа, ненадовго, ненадійне, фігня. Ну, це вже це верняково, це буде робило трохи довше. Ну, відповідно довше. Ну і коштує ще раз так. Добре. Продовжимо. І будемо ремонтувати 55-го. Я вже ремонтував неодноразово і ставив оригінальні запчастини. Там вони коштують, блін, я... Здається, підшипники щось 400 гривень, сальники щось 300 гривень, чи що, ну, коленвал там щось коло двох, поршньова теж щось там. Ну, це я такі зазором ціни говорю, маю на увазі, що ціни такі нормальні, знаєте, так. Поремонтувати, що ти повністю майже мотор переробляєш в китайський, та то мотор можна купити за 2 з чимось тисячі, ну. А ти там навіть з трохи кращих запчастин, ти мотор до 1500, ти перебираєш мотор повністю, а тут ти тільки купиш одну деталь. Так що будемо сьогодні це ремонтувати. Це питання дуже розтягуємо, так що будемо це все мити зараз. Знімаємо такий от у нас фільтрон, войлок, може замінимо, не знаю. Подивимося, я його маю. Запчасті є замінники до цієї коси. Можна і не оригінал ставити. Я теж ставив не оригінальні запчастини. І воно ходило без проблем. Ну, залежно від виробника, бо якщо таку взяти такий чистий Китай, ну самі розумієте, що це буде. Наскільки його стане. А так, то, ну, типу, ходить, працює. Коли якби вже китайці всі такі були на здалі, я б вже обирав таку косу. Вона і легша, і досить непогано працює. Має той ускорювач, прискорювач, має той нагнітач, як то кажуть, там по-різному кажуть. Саме найперше все виходить з ладу коса через нього. Але тоді перестає працювати підкачка. Вона в нас працює, підкачує. Так що я думаю, що проблема не в ньому. Скорше всього, що коса стояла з бензиною цілу зиму, це як переважно. І треба зараз почистити карбюратор, можливо поміняти мембранки. Мембранки я теж маю. Зараз будемо розбиратися, хочу це все помити, бо такий карбюратор вам показувати. Аж самому не дуже приємно то робити з таким. Ух, як бензина тече. Бензина тогорічна, чути зразу. Будемо виливати. Подивимося по мембранкам. Якщо мембранки подубіли, будемо їх міняти. Все легко скидається, зручно, все, ну, дуже доступно, зручно. Тут все в бензині, не знаю, чи то шланг пускав, чи що. Щось тут було дуже зле. Чому воно все таке в бензині? В цьому місці. А, то не в бензині, то в маслі. Ось такий карбюратор. Зараз ми переведемо його в людський вигляд, щоб розуміти, що тут є.
Ось тут прискорювач, зараз ми його теж перевіримо. Туди зараз налиємо масло, подивимося, чи бульбашки не йдуть. Але перше помиємо це все. Включаємо турбіну, щоб бензиною не дихати. Все помилось, все гарно, чистенько. І дивіться, в якому стані фільтр. Який він чорний, ви собі подивіться тільки просто. Видно, що давно вже туди ніхто не залазив. Настав той день, коли мені стала така честь розібрати і почистити. Бачите, який він нечистий? Даємо це сфоткати. Поки ти сфотографуєш, як то тяжко деколи сфотографувати, навести фокус, зробити все, щоб було чітко. Так, фільтр замінили, заклали, розберемо карбюратор. Може, зараз якось детальніше його розберемо, подивимося. Тут у нас є теж сіточка, та як всіх. Так, сіточка в нас чиста, видуваємо зразу. Бачите, я видав так, що сіточка залишилася. Старайтеся ви так. А то деколи розбираєш, дивишся, сіточки вже давно нема. Хтось продував, видно. Просто не треба дути на сіточку, а збоку. І воно все видуває звідти дуже гарно. Ну, такий магніт, намагнічена отверточка добре. Так, до настроєк бажано туди не лізти. Ну, подивимося, як вона буде працювати, якщо то підкоригуємо. Тут не так, як в китайці все. Тут один болт за холостий відповідає, другий за обороти. Ну, мені так здається, я то не вивчав, не знаю. Так, скидаємо мембранку. Дивимося, в якому стані ми. Тут зовсім майже виробітки він і немає. Деколи це коромисло має вм'ятину таку від поплавка. Наша задача що зробити? Видути всю погану бензину стару, залити зараз нову і закачати, і він заведеться, буде працювати. Можемо навіть нічого не коригувати, не крутити. Тут зроблено тільки на півобороти ти можеш покрутити, що один, що другий болт. Вже в тих професійних щелів, то ти вже там крутиш скільки хочеш. А тут мембранку як перевіряється? Головне, що вона зависає в одному положенні. Бачите, вона вже не робить як мембранка. От вона може зараз зависнути в нижньому положенні, отак і все, і з зажатим пружинкою і буде постійно текти бензин. Так само і догори. Тут так само от, воно вже нерівне. Ось. Вже таке все криве, не дуже якісне. Не знаю, чи ви бачили, чи ні. Так що будемо міняти мембранки. Я пошукаю ремкомплект, десь в мене мав би бути до 55-го.
Зараз я гляну, будемо знайти. Так, ледве знайшов ще один ремкомплект. Не знаю, був в коробочці такий прозорий. Ось такий китайський. Не знаю, що це за виробник, бо деколи навіть фірмові не завжди напишуть, чиї воно є. Забираємо сліди старої прокладочки. Не забуваємо. Має бути все чистесенько. Так, тут нема, тут все окей. І все, і беремо, от є ремкомплект мембран. Тут воно має зійтися на дірочку, не другим боком, бо закриєте дірочку. Ставимо ось так. Тут же далі у нас де ось ця штука, видуємо стару бензину. Тут теж має все сходитися. Ось сюди. Далі в нас де сама гумочка вже підкачка. 4 болтика. Так. І закручуємо. І що ще я хотів сказати, це ось штіль, ну, 55-й, це те саме, що штіль, ну, мається на увазі, не те саме, але ніби принцип той, як в 180-му. До нього є всякі запчастини, до нього стільки виробників робить запчастини, що це просто капець. Ну, не знаю, чи до якоїсь пили стільки роблять. Ну, мається на увазі штіля. Так само і цей 55-й. До нього теж купа виробників робить запчастин. Не знаю, чи ще до якоїсь коси так роблять, але до цього саме найбільше. Добре. Дзвонили якісь ребітухи, якісь спами. Як мене задовбали ті всякі люди, хочуть розвести на гроші. До вас теж так часто дзвонять всякі. Якийсь кредит, то ще щось там, вам відкритий ліміт. Це треш. Як вони задовбали? Я вже стільки номерів поблокував, вони все одно наярують. Так, теж новенькі мембранки. Закладаємо. Ви не попутаєте, тут все стане на своє місце. Ну, хіба місцями попутаєте. Ну, воно не буде працювати, ви просто розберете і ще раз закладете, але вже правильно. Так, все сходиться. Все добре. Ага, на чому я закінчив? Що запчасті народ робить до такого інструменту. Тепер закладаємо все так, як було, по довжині шланги. Теж не попутаєте. Довший шланг нагору, коротший в долині. Ага, тут прокладочка тут є.
Що ще ми мали перевірити? Давайте перевіримо вже. Чи не пускає наш прискорювач. Але мав би не пускати. Ну, це як я перевіряю. Я наливаю сюди масло і просто даю газу. О, булька пішла. Пускає. Треба замінити. Міняємо. Бо це дуже є важлива річ, якщо чесно. Воно хоч підкачує, але воно буде, ну, буде душитися через нього, холостого може не бути. Так що розбираємо, відкручуємо цю заслоночку. Так, візьмемо трошки краще. Тут теж сильно не переусердствувати, як то кажуть, бо можна вломати заслонку. Ту тягу. Були такі випадки. То, що одне, не знаю, чому китайці не зробили прискорювальних насосів тих. Завжди мушу йти до штіля і купляти їх за страшні гроші. Ось такий прискорювач. Отакий комплект, отакому пакетику. Пружинка, гумочка і цей насосик. Виходить з ладу, бо тому що виходить на ньому такі задири. І він пускає. І будьте уважні, не загубіть оце штопорне, що я зараз буду витягувати. Я вже був раз загубив, ледве знайшов, ви самі уявляєте. Година часу потрачена, щоб знайти його. Так, а як його так раз знімав, воно мені знялося гарно. І не загубив, і зняв. З двох сторін треба підважити. О, вилазить. Є. Головне не загубити. Воно таке тоненьке, не купиш друге. Так, це у нас є. Заслонку ми витягуємо, беремо лесенько якісь кусачечки. Чик. Так, ще би нам пружинку скинути. Зараз воно само вилізе. Так, і тримаємо пальцем, зараз вскочить. О, вскочило. Так, щоб пружинку не шкодити. Оп, і випав. І бачите в чому? Які задири на ньому? Виробітка яка. Надіюсь, вам видно. Які потертості є на ньому. В одному місці. Це він лежить так сюди в долині, і так він там шурується, рухається туди-сюди. І виходить ось така виробітка його. Там ще на кінці сіточка є, вона чистенька. Ні разу не бачу, що вона була забита або ще щось.
Дістаємо цей комплект. Збираємо докупи. Не губимо деталі. Вже по окремо ще детальніше, ну, ще по окреміше не купиш, це точно. Так, пружинка, гумка. Ось як він має виглядати. Тихо, пружинка не тікає. Гарний, новенький. Оригінал. Ні, оригінал. Раз пробував гумку міняти, не помогло. Ну, другу гумочку поставити. Так, ось як виглядає новенький, а як виглядає старенький. Той такий блискучий однотонний, а той такий вже має виробітку. Закладаємо пружинку тепер в ямку сюди. Ту дірочку. Закладаємо наш прискорювач. Чимось натискаємо. Мені здається, я вже таке щось робив. Що то я робив? Показував. А, 181 чи що то я робив? Там так само мінялося прискорювач. Так, не забуваємо про пружинку закласти, щоб газ віддавало. От сюди тако закласти з цього боку. Добре, я зараз побавлюся, бо то на відео, як завжди, воно не... Навіть не видно, ви навіть і не бачите. Блін, як то галімо, коли не бачиш, що там знімає. Закладаю пружинку, зараз закручую цю заслоночку і ставлю на фіксатор різьби, щоб вона не відкрутилася і вам не впала в мотор. І будемо закладати, зараз пробувати, як вона буде працювати. Я думаю, вона буде ще ліпше робити, ніж вона в них робила. Бо якщо така штука, то воно вже давно їм проявлялося. Не так навіть робила, як має робити. Збираємо, зараз буду показувати, як будемо заводити. Все на місце, бензин залив, фіксатор, надіюся, вже засох. Пробуємо, як буде качати. Воно качало, проблем не було. Ну, зараз взагалі бульбашок нема, ви бачите? Ну, є трошки, але не настільки, як було. І він набрався повний, хоча був наполовину.
Ну, він більше набрався. Набагато. Він майже цілий повний. А так він наполовину набирав. І майже, ну, бульбашки є, але не настільки, як було більше. Їх було більше. Ну, візуально вже видно, що є різниця. Тепер йдемо, пробуємо заводити, будемо дивитися, як воно себе покаже при заводці. Я його ще не заводив, не знаю, заведеться він, не заведеться і в якому стані свічка. Так що пробуємо. Все чітко. От і все, так як ви бачили, коса працює. І бачите, от що я замітив, що він повністю набрався. Це перший признак того, от підкачка — це показник того, як працює ваш ускорительний насос. Ну так, це моя думка, я завжди знаю, що є набагато розумніші люди за мене. І вони по-любому напишуть і підскажуть, як то було. Настройки я не чіпав, ви бачите, вона сама нормально працює, просто їй тяжко з диском набирати зразу старту. А так якби була на жилці, вона б різко стартувала. А так то працює непогано. Закладаємо новенький фільтр, маю, закладаю. Краще поставити. Старий схочуть, помиють, почистять чи що, ну, це вже їхнє. Закладаємо цю штучку, кришечку.
На защолочці, дуже зручно, все дуже гарно. Вообще супер. І такий то ремонт, як то кажуть. Фільтр, мембранки, ускорительний насос. Я не знаю, як він там правильно називається. Ускорительний, прискорювальний насос. Ну, по-любому хтось знає як. Я кажу, я в то сильно не вникаю, моя задача зробити, і аби люди були довольні. То чуть-чуть ще тут є такий болтик регулюється. Вільний хід тросика називається. Ним деколи беруть і підкручують і. О. Потім ти не можеш ніяк холостий скрутити, бо тому що трос на тяжці стоїть, бо тому що ти болтом за дуже високо підніс. Так буде краще. І все, і ось я думаю, що може комусь це відео буде корисним, хто має штіля 55-го, а зараз йти в штіль, в сервісний центр, та там тільки заходиш зразу. Ти тільки поріг переступив і повне того тобі роблять. І міняють, ну я не знаю, не хочу нікого там обіжати, ще щось. Ну, я стараюся мінімально поміняти, так, щоб було по суті, щоб воно працювало, а не все підряд там. Може, вони так працюють, я не знаю. Ну, у нас так є штіль, є сервіс, відгуки так собі, я вам скажу. Ну, теж не хочу нікого обіжати. Може, так попадало. Не раз приносили після когось робити косу чи пилу і. Ну, там просто чим відрізняється, там все ставлю в оригіналі. А я можу поставити, що ви хочете. За любу ціну, люба там ціна, там запчастини. Не обов'язково в оригіналі. І воно ходить, ну, не так, там, не 10 років, так як там, ну, може 2-3 роки. Залежить від того, як косиш. Може й довго походити. Ладно, не буду розсусолювати на кінець цього відео. Всім гарно дякую за перегляд відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Може, буде ще якийсь цікавий відос, може. А кому не цікаво, прошу, не пишіть того поганого. Я завжди на це наголошую, будьмо добріші. Ну і хватить. Все, всім пока.